Ось так, друзі, виглядають плоди дивної рослини, індійський огірок, в'єтнамський кабачок, або як її ще називають, лагенарія. Пробував я її готувати, дізнався, який в неї смак, але не дає мені спокою перевірити її здатність до регенерації. От саме тому я вирішив зробити наступний дачний експеримент. В інтернеті в описі про цю рослину є така інформація, що якщо зрізати плід не повністю, то він продовжить рости далі. Будемо перевіряти. Отож, беру ножиці і зрізаю в рандомному місці. Ось так це все виглядає, і довжина приблизно плода залишилася 10 см. Ну а через тиждень ми, друзі, з вами дізнаємось, на скільки сантиметрів виріс плід і чи взагалі він росте. Ну а якщо вам цікаво так, як і мені, підпишіться на канал Файна Дача, щоб не пропустити наступне відео.